Чи має право працівник поліції перевірити ваші військово-облікові документи, якщо ви, до прикладу, пасажир? Перше, що має зробити працівник поліції, це обґрунтувати причину зупинки транспортного засобу відповідно до статті 35 Закону України про національну поліцію. Якщо ви є пасажиром, то ваші обов'язки регулюються статтею 18 Закону України про дорожній рух. У цій статті немає вимоги перевіряти військово-обліковий документ, паспорт чи водійське посвідчення. Є стаття 32 Закону України про національну поліцію, яка надає поліцейському право перевіряти документи громадян України чоловічої статі віком від 18 до 60 років, зокрема паспорт і військово-обліковий документ, але якщо вони вас зупинили на вулиці. Виникає така правова колізія, але ключовий момент – усе починається з правомірності зупинки транспортного засобу. Якщо порушення з боку водія було, поліцейський має право перевірити документи водія. Тому дійте спокійно, вимагайте чітке обґрунтування дій поліцейського, знайте свої права. І якщо ситуація виходить з-під контролю, звертайтеся по правову допомогу, ми готові завжди захищати ваші інтереси. Тому занотуйте наш номер телефону і в разі чого телефонуйте, обов'язково допоможемо.